Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула повідомив після засідання Бюро національної безпеки країни, що російська ракета дійсно перетнула повітряний простір Польщі. Це відбулося під час масованої атаки російських ракет і безпілотників на Україну. В цей час сили протиповітряної оборони Польщі приводилися у стан підвищеної боєготовності. Як відомо, російські ракети не вперше потрапляють на території сусідніх з Україною держав. Однак зараз реакція Польщі є більш оперативною і жорсткою, ніж під час попередніх інцидентів. Президент країни Анджей Дуда зібрав засідання Бюро національної безпеки, а також мав телефонну розмову із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Звісно, у Варшаві не стверджують, що мали справу із запрограмованим актом російської агресії. Однак той факт, що під час бомбардування української території російські ракети можуть потрапити і у повітряний простір сусідніх держав, це вже, мені здається, є абсолютно очевидним для кожного. І те, що ракета не призвела до вибухів і пошкоджень на території Польщі, це, можна сказати, щасливий випадок. Іншого разу можуть бути абсолютно інші, набагато більш трагічні наслідки потрапляння російської ракети у повітряний простір сусідньої з Україною держави. У цьому плані абсолютно правий речник українських повітряних сил Юрій Ігнат, який назвав потрапляння російської ракети у повітряний простір Польщі сигналом союзників щодо того, що вони мають і надалі підтримувати Україну і посилювати її систему протиповітряної оборони. Тому що ми вже бачимо, що зовсім не на гаслах, а реально Україна захищає сусідні країни від можливих агресивних дій Російської Федерації. І проблеми з українською системою протиповітряної оборони одночас, як ми переконалися сьогодні, стають реальними проблемами сусідніх з Україною держав. Окрім того, я б не виключав того, що потрапляння російської ракети у повітряний простір Польщі чи перед цим Румунії – це елемент гібридної війни Російської Федерації з Північно-Атлантичним Союзом. Очевидно, що Росія не може дозволити собі розкоші прямо бомбардувати Польщу чи Румунію. Не може дозволити собі реальні конфлікти з Північно-Атлантичним Союзом. І тому, що мова йде про конфлікти з блоком, який має ядерну зброю. І тому, що В Росії прекрасно розуміють, що військові спроможності країн-членів НАТО не можуть бути порівняними із реальними військовими спроможностями Збройних сил Російської Федерації. Однак Володимир Путін ніколи і не бажав справжньої війни із країнами Альянсу. А от гібридна війна, в цьому він великий спеціаліст, як ми знаємо це по його діях останніх років. І ті операції, які він здійснює проти країн-членів НАТО, зокрема проти країн Центральної Європи, переконують нас в тому, що гібридна війна Російської держави проти таких країн, як Польща чи країни Балтії, може тільки розширюватися. Згадаємо хоча б використання у цій гібридній війні мігрантів. Спочатку з території Білорусі проти Польщі і країн Балтії, а згодом із території Росії проти Фінляндії. Щодо ж ракет, то очевидно, що ситуація може бути пов'язана як із випадком, із тим, що російські агресори просто не розрахували правильно траєкторії польоту цієї ракети, яка мала знищити якусь ціль на території Львівської області, але просто залякати мешканців цього українського регіону, тому що ми до кінця не розуміємо остаточну мету Володимира Путіна під час масованих бомбардувань, чи мова йде про знищення якихось конкретних цілей на українській території, чи просто про терор, який має сигналізувати українцям, що Росія буде продовжувати їхнє знищення за будь-яких умов. Але може бути і абсолютно інший варіант. Росія просто намацує реакцію країн НАТО на свої дії, якщо вона перетинає їхній повітряний простір. Або якщо її військовослужбовці чи диверсанти перетинають державні кордони Російської Федерації із країнами-членами НАТО. І таким чином ця тактика малих кроків має привчити країни НАТО, що вони можуть у будь-який момент потрапити під російський удар саме з точки зору гібридної війни і проблем, які можуть виникнути у мешканців територій на прикордонні. Для чого це потрібно Володимиру Путіну? Ну, насамперед, з політичною метою, щоб посилювати акції тих політиків, які будуть переконувати, що потрібно шукати розуміння із Російською Федерацією, що конфронтація із Росією є небезпечною саме тому, що вона дасться взнаки на спокійному житті мешканців територій, які мають кордон або з самою Російською Федерацією, або з країнами, які знаходяться у війні з Росією, або з Білоруссю. І очевидно, що по мірі продовження війни на виснаження з Україною, Росія хотіла б, щоб позиції цих політичних сил у різних країнах посилювалися, а її випадкові, в лапках, прильоти ракет ставали ще одним важливим аргументом щодо пошуку шляхів до капітуляції України, хай це буде навіть називатися перемовинами, які закінчать війну. Ну, тут за прикладами важко далеко йти. Польська конфедерація, представники якої відомі своїми проросійськими настроями, вже створила своєю підтримкою страйку перевізників реальні проблеми для української економіки. Активісти цього страйку перевіряли машини навіть з військовим вантажем, що, звичайно ж, створювало реальні умови для того, щоб російські спеціальні служби дізнавалися про зміст контейнерів і могли оперативно реагувати. Те, чого важко собі було б уявити ще кілька місяців тому, до початку цього так званого неполітичного протесту. Так що Росія продовжує працювати у країнах НАТО, у країнах Центральної Європи, шукати політичну агентуру, шукати тих, хто готовий до співпраці з нею, і шукати аргументів для цих людей у їхній політичній діяльності. Це також є частиною війни Росії із цивілізованим світом, із всіми людьми доброї волі, а зовсім не тільки випадкова поява ракети у повітряному просторі Польщі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!